Я даю відро, сюди будуть такі йти відходи.
Угу.
Сюди кладемо картоплю почищену і порізану, і цю, і моркву.
Угу.
Сюди будемо. Ой, свіжий павук, вчора зняла.
Давайте.
Так. Це треба забрати, щоб було красиво.
Усю картоплю цю всю чистити, так?
Так, це рівно все відважено на нашу.
Так, тобто один чистий, всі решта фоткає, так?
Ні.
Ні. Отут на Марія.
Давайте всім руку.
Ще великий ніж, то великий ніж.
А?
Немає.
Так десь був великий ніж.
Забрали вже.
Ні, різати буде швидше.
Таня, віддай ножа.
Ну, куди чистити?
Дайте я буду краще різати.
Ось погано почистив.
Давай я.
А це що в тебе таке?
А це я хотіла те.
Село сиділи, що коли на село дуже коли а я що на причат.
Тут цибулю треба.
Хто знає, як добре.
Я, наприклад, уявлення не маю, через то я не бралась різати.
Так, скільки різати?
Я
Ні, це вже я не потягну.
і зразу потім треба буде мені цибулю.
Бограч!
Ми плануємо готувати бограч, а що вийде, ще не знаємо.
Давай я допоможу, добре? Давай я заберу цей процес на себе, добре, доця?
Ні.
Що здається?
Всім мені займатися тоді.
Це сильно не та нарізка.
Це дуже грубо.
Перекромсайте.
Вона має не відчуватися, вона має
Дайте цю.
Угу.
розтворитися.
Перероби.
Поки мені треба
Що це таке?
А тобі треба дрібно різати.
На холому
Дрібний куб. Дрібно цибулю, картоплю можна не
Горів смалець.
Дивіться, частинку та що дрібна.
Потім було 5 років на ракетному паливі сидів в
Бо я ще зараз все доріжу.
Та так не вийде, то треба всю зразу.
Німеччині і 2 роки там
Ні, да, все вийде.
Так ця буде пересмажена, ця буде потім.
Та що телефонів?
Кидайте всю роз... Що собі зробите, то будете їсти.
Я почистила морковку. Так ви нараз м'ясо олівці розкидати.
Да, а тут сполокайте, най там ріжуть, де що моркву чи що там.
Вона розрізана.
А морку що треба там?
Дехто каже, що має бути 5 видів м'яса. Насправді, я думаю, що просто було якесь жирне м'ясо. Але я ще маю там гуджені ребра, то вже як вода буде, щоб був запах.
Копчений запах такого копченого.
Так, то буде там.
Ти що, цибулі кинуть, бо є.
Та вже ні, бо вона вже має розтворитися. З велосипедом.
Цю пасту це спеціальна така приправа, теж на основі червоної паприки.
Але вона гостра.
Ні, вона не, оця не дуже гостра, вона що ж її не дати.
А це приправа, вона не продається у нас тут?
Ich habe Germanistik studiert in Uzhhorod und anschließend dann noch Tourismusmanagement in Wien.
Так, нормально все. Головне, щоб сюди, в казан.
Помідори дали, так?
Да, помідори
дали. Так. Що на рахунок чеснока у нас у групі?
Супер.
Нормально.
Ну, якщо не цілуватись, то можна кидати.
Потерпите до завтра.
Женити нікого не будемо.
Теж рахувати, бо нам треба 12.
Дозвольте, будь ласка.
Ставок.
Ух ти! Треба мати.
Кинути ребра. Там хтось.
16 років, наскільки я знаю. Тому що тобі стільки, ще тобі стільки.
О.
Ні, це
А чому цілим шматком? Чому Це не забагато води?
То немного.
Ні, то википить ще. Це має бути. Ну, то як то буде ще википляти. І Толтин заборонив строго-настрого. Без експерименту.
А тут що мішати? Тут вже вода теж не закипіла. Тут вже все, тут вже процес мішання вже такий.
Угу. Воно.
То борошно, вода, сіль і яйце.
Це пшеничне борошно?
Ні. Це просто борошно.
Яке?
А, пшениця.
Ну я ж запитую, що? Пшениця, так?
Перець, помідори.
Скільки помідорів? От наскільки на м'ясо?
Ну, в мене є на 50 чоловік рецептура, і я потім ділю собі, скільки чого має бути. На 100 грамів цього літр води. У нас 12 літрів води, а тут 500 грамів. Ну, то як на гарнір, типу, пишеться. Але процес ви поняли. Просто то має бути дуже довго, терпляче, терапевтично. Дуже довго над ним треба колдувати. Ну, у нас тільки часу нема. Ми візьмемо три столи, три горщики, перелиємо туди, підемо у середину. Я покладу тарілки, ви собі просто візьмете кожен тарілку, насипете, яке любите.
Міцне.
Щобися
Добре перетравлювало.
Ай.
Фермент.
Ну.
Чи та щось не знайшла я ніч.
Це будемо.
Довго. Ну то не хіба то.
А вам там не буде гаряче, там нормально, так?
Поки що мені Я вам скажу.
Значить, давайте ми швиденько будемо це робити.
Треба було все-таки менше води.
Так, ви дуже стільки банок влупили, що ну, ми хотіли, щоб ми вас будемо тут до вечора.
Ну, то я
Макарони ці.
Да, але немає чого. Буряка, капусти і квасолі. То фактично такий самий борщ, як у нас. Але модифікований. Ось і кінець.